Свідоцтво про народження дитини в Мукачеві відтепер вручатимуть при виписці породіллі з пологового будинку. Таке нововведення запровадили в місті 17 березня. І вже 18-го перший документ урочисто вручили родині Литвинових у Мукачівському пологовому будинку. На заході побували і наші журналісти.
Перше свідоцтво про народження отримала родина Литвинових з Луганська, яка переїхала на Закарпаття у 2014 році. Батьки чотирьох дітей, трьох донечок, з яких двоє близнюків народилося у 2015-му вже в Мукачеві, та новонародженого сина, позитивно сприйняли таке нововведення.
Хорошо, выходит, как ЗАГСа дают свидетельство о рождении. Да и так и ребенка нужно, чтобы свидетельство о рождении было, не справка. Да и чтоб эти очереди постоянно ждешь. Лучше, когда здесь дают сразу свидетельство о рождении. Конечно, удобно.
Я скажу по-закарпатськи, це дуже файно. Потому что без всяких очередей, волокит. Сразу, как говорится, с плеч лишняя проблема. Хорошо.
Якщо раніше батькам, аби отримати свідоцтво про народження дитини, доводилося самим звертатися до місцевих органів юстиції, де, як правило, черги, то відтепер працівники міського РАЦСу будуть здійснювати прийом породіль у пологовому будинку з 14 до 16 години з вівторка по п'ятницю і на місці оформляти документ.
Після народження дитинки на підставі жінки паспорта ми видаємо медичне свідоцтво для реєстрації новонародженої дитинки. На підставі медичного свідоцтва батьки можуть зареєструвати дитиночку в нас в пологовому відділенні.
Від мене потрібно було заповнити заяву, підготовити медичну довідку, з якою мені так само допомогли співробітники РАЦСу. Дуже зручно тим, що з'являється вільний час для мами приділити увагу сім'ї, дитині. Не потрібно бігати по державним структурам, реєструватися. Дуже допомагає співробітник по відділу реєстрації актів РАЦСу. Це все дуже комфортно, мені дуже сподобалося цей сервіс, нововведення, і я дуже задоволена.
Пілотний проект стартував у Мукачеві 17 березня.
З метою забезпечення організації роботи відділів реєстрації актів цивільного стану у Міністерством юстиції запроваджено пілотний проект щодо видачі свідоцтв про народження дитини у пологових будинках ще у грудні 2015 року. Наразі цей проект дуже схвально реалізований і підтриманий мешканцями міста Ужгорода і всіми тими мамочками, які народжують у місті Ужгороді. Так, у нас за 3 місяці видано 179 свідоцтв про народження дитини в приміщенні пологового будинку. В зв'язку з такими хорошими позитивними відгуками було прийнято рішення щодо реалізації цього пілотного проекту і в інших населених пунктах нашої області.
Уже підписані договори про співпрацю з усіма районами Закарпаття. Мукачево – перше місто після Ужгорода, де вже функціонує спрощена система оформлення та видачі свідоцтв про народження. Таке наближення адміністративних послуг до населення підтримали не тільки батьки, а й керівництво Мукачівської ЦРЛ та органи місцевого самоврядування.
Підтримуємо всі ініціативи, які сприяють Максимально комфортному перебуванню матері, а відповідно вже на виході новонародження в пологовому будинку. Однозначно ініціатива юстиції була підтримана в цьому повному об'ємі. Ми будемо сприяти розвитку цього всього, якось намагатися удосконалювати і робити не лише перебування вагітної, потім вже на стадії породіль і немовляти в пологовому будинку максимально комфортним і звільнити маму від таких трошки бюрократичних моментів, як свідоцтво про народження.
До кінця березня пілотний проект буде поширений у всіх пологових відділеннях Закарпаття.